Привітик всім! Буду навчати мою донечку Лілію доїти корівоньку Ромашку. Лілічка, ось так, можна й однією рукою, вона може відпочивати, потім раз однією, потім другою. Дивися, і ще добре так помасірувати, помасажувати, бо вона май розслабилася. А можна так двома, але треба відро держати ногами, отак, бачиш? Так. І береш і нажимаєш. Отак. Не сильно, слегка.
Ти ще не помасажувала добре.
Та трохи. Ліля, не грайся. Це не з жінкою прелюдія 10 хвилин. Там 30 секунд і нормально. Бач, як легенько. Не треба нажимати, бо ти думаєш, а, треба сильно тиснути, тоді воно йде. Легенько, не витрачаючи много сили. Видиш, як легенько. Ну що, сідаєш?
Ага. Зараз.
Давай. Не бійся. Корівонька чемна. Давай.
Йду, йду. Що там?
Ой. Так.
Тут прям?
Так. Давай. Ногами відро. Тримай. Та не так, бо воно сунеться. Ногами, ото вперед ноги.
Так.
От так. І ще так гей схрести, типа. Воно держить відро?
Держить.
О, давай, давай тепер. Давай. О, Ліля, сразу обома. О, йде, ура! Ого, Ліля, то ти гарно. З першого разу,
мамочка. Можна задні брати чи раз перші?
Раз передні. Вау, Ліля, та ти ґаздиня будеш хоч куди. Ну, подивися сюди. <laughs> Чи то Ліля, чи то ні, думаю. То Ліля.
Які вони гарні, тепленькі такі.
Ґаздиня велика, Ліля. І сміючись. Як тобі підходить, Ліля. Така доярочка.
Добре, я ще не Співала, заждіть. Заспівати?
Можеш.
Чи далі?
Давай, співай.
Ладно. Але вона мене і так не буде раз слухати, вона їсть.
Корівоньці співай. Їсть грушки.
Може, далі? Чи що?
Не болять ручки?
Ні, ні, не болять.
А щось іде з лівої там рукою, що ти нажимаєш? Іде молоко чи ні?
Іде ніби так само, як і з цієї.
Так, ого. Та ти молодчинка.
Але не так сильно.
Ага. Бо та більша, легше доїти. Та, що ти прав. О, давай, давай, <laughs> мало. Та ніби нема мух.
Я співаю?
Ну, співай.
Давай.
Ой, у вишневому садку, де соловейко щебетав, додому ж я просилася, просилася, а ти мене все не пускав.
Корівка, не дивися.
Додому ж я просилася.
Вона їсть груші. Груші.
Просилася, а ти мене все не пускав. Тоді не треба.
Ну, може, раз хватить.
Добре. Ну що?
Ромашечка, дивися, йде друга ґаздинька доїти. Ногтиків довгих не маєш, би її не подзьобала.
Ні, якраз що нема. А що не йде? А ну?
А ну?
Щось вже й не йде в мене.
Бо вже менше, ти вже перше доїла. Співай.
Вискальзує.
Ромашка.
Ромашка знову пішла їсти. Ромашка, сюди, все.
Машка. О, диви, їй любиться, коли ти. Давай, давай, Ніна.
Фу.
Гладиш її.
Вона обертається зазвичай.
Ну ладно, бо ти не співаєш, та не обертайся.
Ромашка.
А ну ти співай.
Ромашка.
Му-му-му, люди знаєте чому. Давай, співай.
Корівонька. Дивися, сюди, сюди. О, є. А корівонька му-му, діти знають все чому. Молоко потрібно пити, щоб ніколи не хворіти. Хто охочий до сметани, то тоді великим стане. Ромашка!
Му.
Му.
Му, молока кому. Лілько, ти граєшся, маємо так до півночі робити.
Так от. О.
Кажи, Ромашка, так ліпше? Краще?
Ні.
Ні, не май горі ся бери за туйкы, не то на кінчики.
Не можу.
Ну, доста, хватить. Будеш завтра, коли будуть май повні дуйкы.
Добре.
Вставай і кажи, як воно доїти корівоньку.
Непогано, лише би хотіла ідеально, але з першого разу не можу.
Ну, будеш іще завтра?
Да.
Ну, тоді скажеш пока-пока, ґаздуйте й ви.
Так. Що? Облизуєш? Ай-яй-яй. Отак.
Ех, як тато видить, яка у нього донька ґаздиня, він тя обцілує. Ну, таке хотів видіти.